Вітаю на каналі Файвай, ви потрапили на черговий огляд аналогу Лего, і цього разу від компанії lele на ось такий набір серії mini street. І вона мене насправді дуже зацікавила. Як ви бачите, тут приблизно 200 деталей за 100 гривень, і це модульне містечко для ось таких мікрофігурок. Звичайно, як ви бачите, у нас не все модульне містечко тут, а лише одна ось така от хатинка, один заклад, можна так сказати. І найцікавіше би було глянути на Макдональдс, але, на жаль, я його не побачив в магазині. Якщо навіть там колись він продавався, то, мабуть, його вже купили. Але я взяв ось такий ресторан під назвою Time. Мені здається, також має бути цікаво. Серйозно, містечко для мікрофігурок. Ви таке бачили у Лего? Насправді, думаю, багато хто не знає, що таке мікрофігурки. Це, коротше, ось такі от штуки, які перекріплюються просто на один пін. Ну, зараз ви все побачите. Відкриваємо цей набір і будемо дивитися. Насправді, тема взагалі з модульним містечком сама по собі прикольна, а ще й у масштабі мікрофігурок це взагалі, мені здається, клас. Тут є у нас один пакетик з детальками, далі інструкція, другий пакетик з детальками зараз буде, і третій пакетик з детальками, і четвертий пакетик з детальками. Ага, ну і все. Коротше, аж 4 пакетики з детальками, давно стільки я не діставав, хоча добре. Насправді деталі як у ось цьому першому пакетику, так і у другому, на який я зараз показую, абсолютно стандартні, тобто їх дивитися буде нецікаво. Тож глянемо одразу на детальки з третього пакетика. Мені здається, тут буде цікавіше, як мінімум тут будуть ці мікрофігурки. І я вам нарешті покажу, що це таке, якщо ви таки не знаєте, що це. Коротше, ось це мікрофігурки, їх у нас тут знову ж дві. Це, скоріше всього, кухар ось цей жовтий і офіціант ось цей оранжевий. Я гадаю, це француз, зважаючи на його вуса. І ось ці мікрофігурки кріпляться, щоб вам показати, на один пін. Ну і, в принципі, ось так от виглядають, досить прикольні. Хоча, напевно, якщо ви слідкуєте за моїм каналом трошки давніше, то бачили не один огляд на ігри з серії LEGO Games, і там такі мікрофігурки зустрічаються дуже часто, якщо не постійно. Ні, до речі, не постійно, але дуже-дуже часто, тому дивіться, там також досить прикольно. Ну і загалом тут дуже-дуже багато оранжевих, дуже-дуже багато таких от блідо-жовтих деталей, назву їх так. Ну, але це явно не кольори Лего, але якщо вам такі кольори потрібні, то тут багато таких деталей. Будемо нарешті це збирати.
Що ж, можна сказати, що стіни потрошки зводяться і вже щось вимальовується. Це, звичайно ж, буде вхід, це вже очевидно, і дуже цікаво, що, як ви бачите, тут використали тайлики тільки однопінові. Мабуть, це зробили для того, щоб зобразити якусь таку бруківочку, плиточку, ну, таке, що викладають, в принципі, на тротуарі, я думаю, ви розумієте. Ну і, власне, тут я ставлю, що буде барна стійка, ну, виглядає воно аж надто схоже, ну і тут видно, що має бути віконечко, ось там навіть на коробці, ну і в інструкції також вже це видно. І хочу сказати, що якість деталей досить непогана. Продовжуємо збирати. В зборі отримуємо ось такий заклад, ресторан під назвою Time. По-перше, тут є вивіска зверху, по-друге, тут є вивіска ось така збоку, і це досить прикольно, думаю, ви не раз бачили таке вживу, і ось тут вирішили теж зробити ось таку вивіску навіть збоку. Загалом конструкція в багатьох аспектах непогана, але спершу скажу про недоліки. По-перше, це таки якість деталей. Як ви бачите збоку, тут видно щілини. Не завжди, але видно. Наприклад, ось тут дуже-дуже видно щілини. Ну і загалом конструкція, оскільки без задньої стінки, то досить цим от пластинкам погано. Тобто вони досить сильно прогинаються, якщо їх натискати. Ну і це, звичайно ж, недобре, як ви здогадалися. І так, тут є модульність, тобто тут є ось такі от дві штучечки, і можна це притасувати до якоїсь іншої схожої конструкції. І ось тут от є також два отвори, тобто можна із цього боку щось сюди прикріпити. З цього огляду зрозуміло, чому ці стінки не задекоровані, але виглядають вони аж зовсім якось ніяко. Досить класна веранда проглядається, є у нас знизу ліхтар, є пожежний гідрант, ну і з того, що рухається лише ось ця вивіска, можна крутити гідрант, можна відкривати двері. В принципі, з функцій якихось це все, можна хіба що ще крутити столи, але це не має сенсу. Столи реалізовані дійсно класно і дійсно під формат ось цих мікрофігурок, тобто якщо тут поставити її десь поруч, то таке враження, наче дійсно цей стіл зроблений для неї. Чого бракує тут також, це, наприклад, пінів ось тут знизу, щоб поставити цю фігурку, бо, ну, якось ось так її ставити, Не дуже так. От на веранді є багато пінів, знизу їх взагалі немає. Хіба що знімати гідрант, який стоїть на піні, або ліхтар. Заглянімо ж всередину. По-перше, можна зняти ось таку штучку і подивитися, що у нас тут. Ну, знову ж, тут небагато декору, тобто це просто два столики і чотири кріселка до кожного столика по два. І ось така веранда. Але виглядає, знову ж, веранда мені подобається, мабуть, найбільше. Ну і ось так от виглядає у нас знизу. Тут знову ж також досить бідно. В нас тут є лише каса чи то барна стійка, ось така деталька з наліпкою, де написано cashier, тобто касир. Ну і в принципі все, тобто тут немає навіть ані столиків, ані крісел, ані східців якихось нагору, абсолютно нічого. Загалом виглядає досить класно, так? Досить класна ідея взагалі з тим, що це все модульне. Але мені здається, що хоча це і не скопійовано у Лего, бо у Лего таких штучок, наскільки я знаю, немає, якщо що, виправляйте мене в коментарях. Я думаю, це може бути скопійовано у компанії Cuman або Sluban, бо вони такі штуки люблять робити. Якщо не повністю, то так ідея принаймні точно, я думаю, може бути скопійована у них. А ну, зачекайте, спробуємо поставити сюди якогось, припустимо, офіціанта. І ми його тут бачимо. Привіт, бро. Ну, хоча він там наче як трошки занизько, але в принципі ми його бачимо, так. Тобто конструкція загалом досить прикольна, і за свої 100 гривень я вважаю взагалі так от непогана. Але можна було краще, можна було кращу якість деталей, ну і можна було, звичайно, краще це все реалізувати, краще це все наповнити, задекорувати. Тому мені здається, що ідею варто все-таки допрацювати. Якщо вам сподобався цей огляд, якщо ви хочете більше такого схожого конструкції, в принципі, напевно, або поличкові, бо щось з ними гратися не виходить, або просто колекційні, то тицяйте вподобайку під цим відео. Щоб не прогавити такого ще, тисніть дзвоник також біля підписки, перед тим, звичайно, тисніть і на саму підписку. Також пишіть коментарі десь там унизу, пишіть, що вам сподобалось чи не сподобалось у цьому наборі. І, звичайно, не забувайте підтримувати нашу армію, підтримувати ЗСУ, бо зараз це дуже і дуже важливо. Дякую вам за перегляд. Гарного настрою! Все буде Україна!